Про події на Сході і у світі, реакція останніх днів світу ми будемо далі говорити з Олексієм Голобуцьким, політтехнологом, заступником директора агентства моделювання ситуацій. Доброго дня, пане Олексію, як чуєте нас? Слава Україні!
Добрий день.
Ну і дійсно з останніх новин, так, у нас є інформація про те, що окупанти активно тікають з Херсонщини. Ми бачимо, що там відбуваються певні речі, так, про які ми читаємо активно. Отож, ваша думка щодо цього, щодо цієї ситуації, загалом там і заяви мера про евакуацію колаборантів і таке інше. Загалом, що можете сказати за цю ситуацію, наскільки це позначиться на подальший розвиток подій?
Ну, відбувається, <clears throat> це вже факт, відбувається дійсно евакуація цивільного населення. Сальдо гауляйтер Херсону каже, що десь 40 тисяч, здається, виїхало так з Херсону. Це неможливо перевірити. Їх переселяють в санаторії, там дають житлові сертифікати в Челябінській області, ну, якісь різні варіанти є, які, одним словом, щось відбувається, військова адміністрація теж переміщується на лівий берег, так. Колаборанти переміщуються, якісь військові заходять в Херсон. Ну, тобто виглядає дійсно так, що готується, ну, сценарій такий, тобто вивезуть все, що можна вивезти, потім буде відбуватися героїчна оборона з допомогою мобілізованих і злочинців, яких зараз кидають на фронт. Ну і в кінці кінців, думаю, протягом декількох тижнів Херсон буде звільнений від росіян. Вже є призначений людина, яка буде відповідати за це, це Суровікін, генерал, який призначений нещодавно командуючим взагалі всіма військами в Україні російськими. Він вчора дав інтерв'ю, де якраз сказав про те, що по Херсону будуть прийматися нескладні рішення. Тобто виглядає так, це не обов'язково, що так воно і буде абсолютно. Так? Бо почались чутки про те, що українські війська підірвуть греблю і <clears throat> зальє там Херсон, хоча як спеціалісти кажуть, що сильно не вийде і взагалі по іншому берегу це буде відбуватися. Ну, тобто багато є таких питань, які відповідь ми отримаємо найближчим часом. Бо, ще раз кажу, найгірший варіант, який я читав, це варіант того, що Путін буде погрожувати нанесенням тактичного ядерного удару по Херсонському плацдарму.
На вашу думку, тих, яких перекинуть з Херсону, чи будуть вони, чи їх перекинуть на Бахмутівський та Авдіївський напрямки, тому що там надгаряча точка, вона на досі, там наші сили оборони намагаються все ж таки відбиватися, намагаються наступати. На вашу думку, загалом, чи можливий такий варіант, що їх звідси заберуть, перекинуть туди?
Все, що завгодно може бути. Я ще раз кажу, я не військовий експерт. По-різному може бути. Розумієте, ситуація ж не в Херсонській області, вона від того стане краще для росіян, але все одно там треба тримати якісь угруповання для того, щоб наші не пішли далі і не звільнили всю Херсонську область.
Далі про реакцію світу. От фон дер Ляєн заявила, що атаки Російської Федерації на цивільну інфраструктуру України є воєнним злочином. Навмисні атаки Російської Федерації проти цивільного населення та проти критичної інфраструктури в Україні в умовах наближення зими є актом соціального тероризму. І саме так до таких дій має ставитися уся Європа. Вчора ми знову бачили цілеспрямовані російські атаки проти цивільної інфраструктури, і це означає на голову вже й без того дуже жорсткі війни. Міжнародний порядок дуже чітко визначає, що такі дії є воєнним злочином. Цілеспрямовані атаки на цивільну інфраструктуру з чіткою метою відрізати чоловіків, жінок та дітей від води, електрики та обігріву в умовах наближення зими. Все це є актом суцільного терору і маємо називати саме так. Ваша думка щодо заяв європейських політиків? Ми бачимо, що ряд уже країн, декілька з них визнали все ж таки російський режим терористичним. Наскільки це буде на даний момент процедура прискорена у зв'язку з останніми подіями, з останніми, і як це повпливає загалом в подальшому на, можливо, ті самі пакети санкцій, які зараз, от дев'ятий пакет готується до голосування?
Ну, це складне питання, бо воно залежить, що хочуть досягнути, так би мовити. Якщо назвати країну, що вона терористична чи спонсор тероризму, і при цьому вона спокійно і далі продовжує продавати свої енергоресурси і буде продовжувати це робити, так, є покупці, то ну і що з цього зміниться? Ну, нічого не зміниться, абсолютно. Тому це в першу чергу, це така, треба голосні заяви робити. Військовий, да, це військовий злочин. Це як зрівняння з землею Алеппо в Сирії російськими військами. Це теж був військовий злочин. І що? Лежить, так би мовити, Алеппо зруйнований, Маріуполь зруйнований. Ну, це все були військові злочини. Тому тут, ну да, це дуже добре, що європейці це розуміють, це констатують, хай дають більше зброї, більше ПВО, більше ПРО і так далі. І будемо якось Україна буде вирішувати це питання. <clears throat> Путін зірвав всіма, ну, але це було зрозуміло вже, ну, вже для останнього ідіота, мабуть, в Європі зрозуміло, що Путін готовий йти на все, коли він приєднав анексовані території до Росії. Так, це вже акт більшого агресії, просто неможливо уявити. Більший акт – це, мабуть, удар тактичною ядерною зброєю по якомусь з українських міст чи по території. Так? <clears throat> Тому тут, так би мовити, всі міри, дев'ятий пакет, які не всі країни приймають, які Угорщина противиться в ЄС, а країни, які не входять в західні коаліції, вони як виходять зі своїх власних інтересів. Зараз скрутне становище у Росії, вони цим користуються, так би мовити, будуть користуватися, та ж сама Туреччина. Тому тут комплексний підхід, який, на жаль, буде займати дуже багато часу, а ситуація на фронті зараз може мінятися в ту чи іншу сторону, і інфраструктуру вони знищують прямо зараз на наших очах.
Щодо безпосередньо Ірану, також тема досить гаряча останні дні. Контррозвідка заявила про те, що загалом має надатися Росії 1750, якщо я не помиляюся, безпілотних камікадзе, так ми знаємо, плюс балістичні ракети. Тож Верховна Рада України ухвалила заяву, в якій засудила Ісламську Республіку Іран за сприяння збройній агресії проти України. За відповідну постанову парламенту проголосувало 303 народних депутати, повідомив один з депутатів України. Так, 19 жовтня парламент України наголошує, що рішення Ірану щодо постачань зброї до Росії покладуть на країну відповідальність за наслідки збройної агресії проти України та підтримує двосторонні відносини, підриває двосторонні відносини між Україною та Іраном. Тим часом у вівторок міністр оборони Ізраїлю і лідер опозиції їхній в рідкісному прояві єдності між діячами коаліції та опозиції висловили небажання змінювати політику Ізраїлю щодо відмови від надсилання оборонного обладнання в Україну. Ваша думка загалом щодо ситуації з Іраном, чи є ще станом на сьогодні у світі, у притомних країн, якісь важелі впливу на дану країну?
Ну, впливи є, звичайно, але це впливи, ну, ми розуміємо, що Іран 40 років під санкціями, до сих пір живий, і якщо більш крупніше, то це все в динаміці треба дивитися. Зараз в Ірані відбуваються серйозні події, відбувається такий серйозний спротив народний, чим він закінчиться, не зрозуміло, чи взагалі закінчиться. Тому у Ізраїлі є механізми, але механізм, який хочемо ми, він запускає такі процеси, може запустити такі процеси, які дуже шкідливі для ізраїльської держави. І тому Ну, грубо кажучи, ми повинні розуміти, що у Ізраїля занадто багато інтересів на Близькому Сході, щоб, не думаючи чи ідучи на емоціях, вирішувати питання так, як нам хочеться. Так, звичайно, це буде довгий, це достатньо довгий процес. Іран робив злочини протягом всіх 40 років. Господи, про що ми говоримо? Рік назад вони в себе в аеропорту прямо на території Ірану збили наш літак цивільний. Ну, що ще можна сказати про Ізраїль? Ізраїлю від того, що ми розірвемо стосунки і назвемо його як хоч, я не знаю, будь-яким словом, йому від цього не ніяк абсолютно. Тому <clears throat> це питання, яке буде комплексно розглядатися Сполученими Штатами, Європою, Ізраїлем, в залежності від ситуації. Є можливості в них <clears throat> поміняти на певні... Тобто Іран, я так розумію, зараз не те, щоб... Я не вірю, що прямо такі... Тобто, да, звичайно, це дуже вигідна угода з Росією, так, це серйозні гроші, сотні мільйонів, але Іран може заробляти мільярди потенційно на продажу нафти, десятки мільярдів, так? І це залежить від того, знімуть чи не знімуть санкції, чи буде підписана ця ядерна угода. І це залежить, звичайно, від Сполучених Штатів і Європи. І, можливо, це те, що зараз Іран робить, це частина цієї гри просто, так? Він підвищує ставки, він показує, що Захід допомагає Україні, а Іран допомагає Росії. Це, з одного боку, навіть смішно, там не важно, але виходить, по-перше, це ефективно, принаймні, так? Це ефективно. Це ми бачимо, ми живемо зараз в час такого постійного медіа присутності, піару, так? Ми зараз взагалі не чуємо практично про Хаймерси, вони працюють, вони роблять свою справу, але це вже пройшло, це стало звичайною справою. Так само і шахеди через тижня-два стануть звичайною справою. І росіяни знайшли способи, як зменшити втрати від Хаймерсів. І ми знайдемо способи, як зменшити втрати і якось протистояти цим шахедам. Але Іран зараз вирішує задачу. Бачите, він підняв ставки і вже, <clears throat> можливо, через тиждень-два він покладе ці карти, скаже, ну добре, ми це зробимо, це і перестанемо допомагати Росії. А ви нам зробіть це, це, це і це. Розморозьте гроші, спустіть санкції, дайте можливість вийти на ринок нафти і так далі. Тобто це серйозна геополітична гра, і Ізраїль, звичайно, не маючи 70-річну історію протистояння з усім арабським світом, і в тому числі з Іраном, всі ці роки, да, цю незалежність він не буде заради України руйнувати ту систему противаг, яку він створював протягом всіх цих років.
Це треба зрозуміти. Крім того, що Нетаньяху і є і російське лобі, є населення, яке, ну я в Ізраїлі був, так мовити, я чудово розумію, російськомовне населення, яке воно телебачення дивиться в Ізраїлі. Так, звичайно, і це виборці, це демократична країна, це виборці. Якщо виборець любить Путіна, то політичному діячу, який представляє їх інтереси, теж треба трошки любити Путіна, як мінімум так, назовні, так мовити, так?
Зрозуміло, пане Олексію, дякую вам за вашу думку щодо цих запитань. Нагадаю, що спілкувалася з Олексієм Голобуцьким, політтехнологом, заступником директора агентства моделювання ситуацій. Дякую, що знайшли час зв'язатися з нами.